Щоб ваші діти не захворіли і не попали в зону ризику контактного чи атопічного дерматиту. Або якщо так, не дай Боже, сталося, як цьому запобігти. Сьогодні про те, як правильно доглядати за дитиною. Я фізіологічний косметолог, технолог косметичних засобів і знаю все про фізіологію шкіри і про функції шкіри, а особливо як вилікувати і захистити свою шкіру від майбутніх проблем також. Отже, з дитинства цьому варто приділяти дуже ретельну увагу. Користуватися цими швидкими способами очищення дітей, такі як вологі серветки, оці нібито дитячі, вони абсолютно шкідливі для дітей і для людей в цілому, в такому кількості, як зараз масово їх використовують, особливо молоді дівчата, мамочки. Я до вас звертаюся, якщо ви дійсно хочете щастя своїм дітям, не користуйтесь цими серветками. Вони є причиною атопічних і контактних дерматитів у людей. А чому? Тому що там в складі такі штуки, які це провокують. Я не буду цього зараз, 3 хвилини занадто мало. Якщо вам це цікаво, то звертайтесь до мене, ми поговоримо про це більш ретельно на консультації. Далі. Не користуйтесь цими. Дівчинку до 3 років підмивати навіть оцими дитячими ніби шампуньками і прочою херньою не можна. Ви псуєте здоров'я вашої дитини на майбутнє. До 3 років дівчину взагалі лише, вибачте, тільки попу можна помити, якщо така ситуація, сходила до туалету. Все. А чіпати інтимні місця дитини, мити їх до 3 років взагалі нічим, окрім відварами трав, не можна. Які відвари трав потрібні? Якщо вам це актуально і цікаво, питайте тут в коментарях, я продовжу цю тему. Далі, не користуйтеся хімічними засобами для прання і використовуйте обов'язково додаткове ополіскування. Ніяких віддушок, ніяких пом'якшувачів усіх вони не потрібні, вони провокують контактний дерматит. Дівчинку з 5 років можна підмивати і милом хардкор, а двічі десь на тиждень. Всі мамочки, які прислуховувались до моїх порад, мої клієнтки, вони дуже щасливі, тому що їх діти здорові і нормальні, і в них немає проблем з дерматитами, і контактними, атопічними, алергічними, ніякої, ні в якому варіанті. Вони прислуховувались до моїх порад, і я дуже щаслива, що я змогла допомогти тим мамочкам, які прислухались. Тож звертайтесь, я фізіологічний косметолог, знаю, як тобі допомогти. Звертайтесь в приват, тут будуть контакти і взагалі контакти є.